Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Будь-яка квартира, дім чи адміністративна будівля потребує джерело, яке буде забезпечувати їх теплом та гарячою водою. Зазвичай вартість енергоносіїв є ключовим параметром при виборі джерела тепла, тому що ціни постійно зростають. Пропонуємо вам розглянути можливі варіанти, як забезпечити ваш дім теплом і скільки це буде коштувати. На сьогоднішній день можна виділити наступні джерела тепла: газ, електроенергія та тверде паливо, пелети, дрова, брикети, іноді вугілля. Але не все залежить від виду палива. Дуже багато буде залежати від того, яка у вас система опалення. Вона вся в теплих підлогах чи використані радіатори. Можливо, вона у вас повітряна або комбінація різних приладів. Кожен варіант має свої переваги та те, що більш за все впливає на ціну експлуатації, свій режим роботи. Для того, щоб наше порівняння було більш зрозумілим, розглянемо реальний об'єкт. Це будинок площею двісті квадратних метрів, двоповерховий, розташований у Київській області. Теплові витрати на опалення розраховані та складають п'ятнадцять з половиною кіловат. На першому поверсі знаходяться вітальня, столова, кухня, одна спальня, санвузол, гардеробна та котельня. На другому поверсі три спальні, санвузол, дві гардеробні та три відкриті тераси. Розглянемо варіанти системи опалення з використанням радіаторів, теплої підлоги, комбіновану систему та систему повітряного обігріву. Почнемо з найпростішого варіанту, який дуже часто обирають і який можна зустріти в багатьох будівлях нашої країни, а саме радіаторна система опалення. Така система включає радіатори, труби та запірно регулюючу арматуру. За рахунок циркуляції теплоносія, прилади опалення, встановлені в приміщеннях, віддають тепло. Радіатори розташовані під вікнами, труби прокладають в стінах або в підлозі. Радіатори в даному випадку використовуються сталеві. Розводка системи опалення двотрубна, яка дозволяє окремо керувати кожним радіатором. Середнє капіталовкладення на таку систему. Ми покажемо два варіанти різних виробників. Якщо використати якісну систему власного імпорту PEX-Kit, сталеві радіатори Romstal в кількості п'ятнадцять штук, фітинги та запірно регулюючу арматуру, вартість обладнання складає сто сорок сім тисяч гривень або три тисячі шістсот сімдесят п'ять євро.
При використанні труб та комплектуючих компанії Rehau вартість зростає до двохсот шести тисяч гривень або п'ять тисяч сто п'ятдесят євро. Як ми бачимо, різниця у вартості півтори тисячі євро або тридцять відсотків. Монтаж буде коштувати в середньому п'ятнадцять відсотків від вартості обладнання, а в нашому випадку від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Система розраховується на температуру подачі сімдесят градусів, а температура зворотньої лінії п'ятдесят градусів. Перепад температур двадцять градусів Цельсія. Можливі й інші температурні режими. Наприклад, кондиційний котел буде найефективніше працювати в температурному діапазоні п'ятдесят п'ять на сорок п'ять або п'ятдесят п'ять на сорок градусів. Відповідно, підібрані радіатори до кожної кімнати. В загальному виходить, чим менша температура подачі, тим більше по розмірам потрібен радіатор. Після монтажу системи опалення необхідно зробити балансування, щоб система прогрілась рівномірно. В іншому випадку деякі радіатори можуть не прогріватись. Для підвищення комфорту та зниження витрат ми рекомендуємо систему автоматизувати, встановити на радіатори термостатичні клапани з термоголовками. Таким чином є можливість керувати температурою в кожній зоні окремо. Якщо кімната використовується рідко, знизити температуру. Зниження температури в приміщенні всього на один градус дозволяє зменшити витрати палива на сім-вісім відсотків. А це суттєва економія в наш час. Головні переваги радіаторної системи опалення. Легкий монтаж, швидке прогрівання приміщення до необхідної температури, незалежне керування температурою в різних зонах, надійність та ремонтопригодність. Також є недоліки радіаторної системи. Це нерівномірне нагрівання приміщення. Під стелею температура буде вища, ніж на підлозі. Збільшені теплові витрати, якщо стеля має погане утеплення. Підвищені конвективні потоки повітря, в результаті яких може циркулювати пил. Розглянемо систему опалення на базі теплої підлоги. Така система складається зі спеціальних труб, розподільчого колектора з насосною групою та автоматики. Загальна площа теплої підлоги в нашому будинку двісті квадратних метрів. Середні капіталовкладення на таку систему. Вартість комплектуючих на базі труби PEX-Kit складає сто вісімдесят п'ять тисяч гривень, чотири тисячі шістсот двадцять п'ять євро. При використанні труб та комплектуючих Rehau вартість зростає до трьохсот тисяч гривень, сім тисяч п'ятсот євро. Різниця у вартості дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять євро або сорок відсотків.
Вартість монтажа одного квадратного метру теплої підлоги коливається від ста п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. Все залежить від регіону, де ведеться будівництво, та кваліфікації монтажників. Тому в нашому випадку двісті метрів квадратних теплої підлоги будуть коштувати від тридцяти до вісімдесяти тисяч гривень. Така система прогрівається та охолоджується повільніше за радіаторну, має більшу інертність. Але за рахунок нагрівання великої площі створюються більш комфортні умови для людини. В районі ніг температура повітря досягає двадцять два — двадцять три градусів Цельсія, в районі голови вісімнадцять — дев'ятнадцять градусів Цельсія. Це фізіологічно більш сприятливо для людського організму, коли ноги в теплі, а голова в прохолоді, що покращує самопочуття. Розрахункова температура подачі теплоносія складає тридцять п'ять — сорок п'ять градусів Цельсія. Температура зворотньої лінії на п'ять-сім градусів менша. Таким чином, виключається можливість опіків при використанні. Головні переваги теплої підлоги. Рівномірне прогрівання приміщення за рахунок великої площі обігріву. Висока енергоефективність за рахунок низької температури теплоносія. Тепла підлога є прихованою системою, що дозволяє реалізувати будь-які дизайнерські рішення в сучасному інтер'єрі. Не створюється циркуляція пилу внаслідок низької складової конвекції. В деяких випадках може слугувати для охолодження приміщень в теплу пору року. Також є недоліки теплої підлоги. Дещо складніший монтаж в порівнянні з радіаторною системою від стадії проектування до фінішної укладки підлогового покриття, тому потребує кваліфікованих спеціалістів. У випадку пошкодження внутрішнього контуру складність та висока вартість ремонтних робіт. Збільшене навантаження на перекриття. Мінімальна товщина бетонної стяжки над трубою повинна бути п'ятдесят міліметрів. Ми також прорахували комбіновану систему опалення, коли одночасно використовуються радіатори та тепла підлога. На першому поверсі тепла підлога в кожній кімнаті, крім котельної. На другому поверсі тепла підлога тільки в холі, гардеробних та санвузлі. В спальних кімнатах використані радіатори. А вартість бюджетної системи сто тридцять чотири тисячі гривень, три тисячі триста п'ятдесят євро. Вартість дорогої системи двісті дванадцять тисяч гривень, це п'ять тисяч триста євро. Різниця у вартості тисяча дев'ятсот п'ятдесят євро, це тридцять сім відсотків.
Змонтувати таку систему, яка включає сім радіаторів та сто двадцять квадратних метрів теплої підлоги, коштує в середньому сорок п'ять-п'ятдесят тисяч гривень. Система повітряного опалення – ще один відомий тип опалювальної системи. Такі системи найбільш розповсюджені в країнах Північної та Південної Америки. В даній системі теплоносієм виступає нагріте повітря, яке через ряд повітроводів подається в кожне приміщення будинку. Повітря, підігріте до температури вищої, ніж температура приміщення, надходить в кімнати і, охолоджуючись, віддає необхідну кількість тепла. Джерелом нагріву може бути газовий твердопаливний котел, тепловий насос або фреонова система, яка подібна до кондиціонерів. Система повітряного опалення передбачає спеціальну терморегуляцію. Головною перевагою системи є можливість працювати на обігрів взимку, а також охолоджувати приміщення влітку при умові використання фреонової системи. По-друге, опалювальна система може бути об'єднана з кліматичною системою, щоб завжди мати в будинку свіже очищене повітря, на відміну від водяної системи опалення. Існує три види повітряних систем в залежності від використаного повітря. Перша – це рециркуляційна повітряна система. Повітря ззовні не подається. Друга – система з частковою подачею свіжого повітря. Третя – прямоточна повітряна система, коли все повітря змінюється на нове, яке подається з вулиці. Головні переваги повітряного обігріву. Швидке нагрівання повітря до необхідної температури. Можлива робота на опалення та на охолодження. Дозволяє створити в будинку необхідний мікроклімат за рахунок подачі свіжого зовнішнього повітря. Також є недоліки повітряного обігріву. Складне проєктування та монтаж потребує кваліфікованих спеціалістів. Для обігріву потрібна велика кількість повітря, широкі повітроводи, тому виникають обмеження в архітектурі та дизайну. Таку систему необхідно починати втілювати ще на початку проєктування будинку. Висока вартість робіт. Мала інертність. При зупинці повітряного обігріву швидко знижується температура в приміщеннях. Скільки коштує така система? Витрати на обладнання, не враховуючи джерела теплової енергії, будуть менші на двадцять-двадцять п'ять відсотків від звичайної радіаторної системи опалення. Якщо додати систему вентиляції та рекуперації теплової енергії, витрати зростуть та будуть на рівні витрат комбінованої системи.
Ми розглянули різні види опалювальних систем: радіаторна система, підлогове опалення, повітряний обігрів. Кожна система заслуговує на використання та має свої особливості. Радіаторна система найбільш розповсюджена, дозволяє швидко нагріти будинок та керувати температурою в окремих приміщеннях. Є головною системою в країнах з суровим кліматом, де температура навколишнього середовища знижується нижче мінус двадцять градусів Цельсія. Підлогове опалення дозволяє створити найбільш сприятливі умови в будинку за рахунок рівномірного розповсюдження тепла. Ідеально підходить для енергозберігаючих джерел теплової енергії, кондиційних котлів та теплових насосів. Повітряний обігрів – нова для нашого ринку опалювальна система, але вже має попит. Дозволяє поєднати опалення, охолодження та вентиляцію для створення максимального комфорту в житті людини. Наші розрахунки не враховують вартість котла та обладнання котельної. В наступних відео ми розглянемо джерела теплової енергії та вартість їх встановлення. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Зробимо розрахунок та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!